Українців спонукають розвивати свій існуючий бізнес або створювати новий. Для цього позаминулого року запустили урядову програму «Власна справа» для цивільного населення, а цьогоріч її підсилили новим проєктом «Грант для ветеранів». Скористатися державною фінансовою підтримкою може будь-який громадянин України, який вже зареєстрований як підприємець або ж має на меті відкрити свій бізнес. Усі деталі участі прописані у додатку «Дія» у розділі «Є робота». Головна вимога для учасника – створення нових робочих місць.
Якщо ти, скажімо, працевлаштуєш одного працівника, то ти можеш отримати мікрогрант від 50 до 150 тисяч. Якщо ти береш своїх зобов'язань працевлаштувати в подальшому двох працівників, то цей мікрогрант для ведення своєї власної справи може бути збільшений до 250 тисяч.
Програма «Власна справа» реалізовується через центри зайнятості. За словами очільниці відомства, найбільше труднощів у початківців виникає під час складання бізнес-плану, необхідного для участі у програмі. На сайті Державної служби зайнятості у розділі «Мікрогранти» є детальна інструкція щодо написання бізнес-проєкту, або ж можна звернутися безпосередньо до працівників центру і отримати консультацію на місці. Окрім того, можна пройти спеціалізовані навчальні курси з написання бізнес-пропозицій.
Можна пройти навчання у центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Наразі вони є 8 центрів, із 11 працює. І таке навчання щодо складання бізнес-планів можна пройти дистанційно. Для наших безробітних це є безкоштовно. Для учасників бойових дій або осіб з інвалідністю внаслідок війни це теж безкоштовно. А для іншої категорії воно є за кошти, власне, за кошти грантоутримувача.
Після подачі заявки грантоотримувач проходить процедуру верифікації в банку, онлайн-співбесіду, а також отримує скорингову оцінку від фінустанови і центру працевлаштування. Кінцеве рішення приймає Державна служба зайнятості України. У разі отримання позитивного висновку особа має 20 днів на реєстрацію бізнесу і відкриття спеціалізованого рахунку. Кошти можна витрачати на придбання сировини, обладнання, програмне забезпечення тощо.
Це закупівля обладнання, меблів та транспортних засобів, які будуть використовуватися в господарській діяльності, закупівля ліцензійного програмного забезпечення, закупівля сировини, матеріалів, товарів та послуг, які пов'язані з реалізацією бізнес-плану, на оренду нежитлових приміщень, на оренду земельної ділянки, яка буде використовуватися в господарській діяльності, оренда обладнання, лізинг обладнання, а також використання використання господарської діяльності інших прав суб'єктів господарювання.
З липня 2022 року програмою «Власна справа» на Закарпатті скористалися 188 осіб. Цьогоріч мікрогрант отримали 59 підприємців. Загальна сума фінансування – 38 мільйонів гривень. Щодо бізнес-ідей, то немає жодних обмежень, у якому напрямку повинен бути використаний грант.
Це доволі різне. Хтось там, хтось перукарі, хтось якісь крафтові виробництва, хтось як виробництво, так і надання послуг, хтось хоче комп'ютерною IT-технологією займатися. Хтось там немає такого, щоб людину загнали в якийсь вузький сегмент, що тільки це, а не інше. Тут залежить від того, що, яка в нього ідея, до чого в нього є схильність, які в нього є переваги і чим би він хотів займатися.
Ще одна державна програма «Грант для ветеранів» має дещо лояльніші умови отримання коштів. Нею можуть скористатися учасники бойових дій, члени їх сімей, зокрема дружина або чоловік, і особи з інвалідністю внаслідок війни. 250 тисяч можна отримати за одне робоче місце, 500 тисяч дають за двох працівників і мільйон за чотирьох працевлаштованих осіб. У перших двох випадках умови отримання коштів прості і не вимагають додаткових опцій. Але якщо ветеран хоче отримати мільйон, то передумовою є співфінансування і наявність діючого бізнесу.
Грант суми від 500 тисяч до мільйона надається за умови, якщо учасник бойових дій та особа з інвалідністю внаслідок війни являються фізичними особами-підприємцями протягом 36 місяців до подання заяви, а також за умови співфінансування 70 на 30, тобто 70% це грантові кошти, 30% це кошти грантоотримувача.
Грант для ветеранів – це відносно нова програма, і поки що на Закарпатті нею скористалися всього 5 осіб. На загальну суму майже 2 мільйона гривень. Здебільшого підприємці використовують кошти у сфері торгівлі, послуг, переробної промисловості, а також організації тимчасового розміщення і харчування. Чиновники наголошують, грантові гроші не потрібно повертати у вигляді відсотків. Держава розраховує на фінансову віддачу через податки.
Ну, взагалі ці ідеології мікрогрантів, як і своя справа, так і для ветеранів, бачите, вони передбачають безкоштовне отримання коштів від держави для якогось ведення якогось бізнесу. Але розрахунок держави в тому, що якщо ти будеш наймати працівників, десь одного, десь двох, десь по вимогах чотирьох, то через тривалість існування того бізнесу, то ця сума фінансування з держави, вона має повернутися, в принципі, через податки. Податки через зарплату цих працівників, через податки від ведення бізнесу і так далі.
Створення нового бізнесу, підсилення діючого чи відкриття додаткових напрямків заробітку – це не лише державний клопіт, а й завдання регіональної влади. На Закарпатті діють також обласні програми розвитку підприємництва за принципом виділення грантів. У межах краю торік подали 19 заявок на суму понад 1,5 мільйона гривень.
Цьогоріч в обласному бюджеті заклали 2,5 мільйони гривень з розрахунку 200 тисяч на один проєкт. У Закарпатській ОВА сподіваються, що кількість бажаючих розвивати свій бізнес щодалі зростатиме.